Дим, вогонь та постраждалі. З багатоповерхівки рятували людей. У стихійній пастці опинилося дванадцятеро. Так вчились хмельницькі рятувальники. Більше бачила наша знімальна група.
Внаслідок інтенсивного горіння дим розповсюджується на вище розташовані поверхи. На момент пожежі в будівлі знаходяться люди.
За легендою, зайнялось на четвертому поверсі. Перша бригада пожежників евакуює людей через вікно.
Ми застосували наші ручні драбини, це трьохколінна драбина і комбінований спосіб рятування людей. Коли трьохколінна драбина не досягає четвертого поверху, ми застосували і штурмову драбину, а також і рятувальні мотузки.
На шостий поверх розтягують тридцятиметрову драбину. Рятувальники допомагають людям спускатись. До дванадцятого поверху дістаються на шістдесятиметровій драбині з ліфтом. Така в місті одна. Важкохворих евакуюють інакше.
За допомогою спільного ноша рятувальних мотузок по зовнішній стороні будівлі. А також ще один потерпілий, який був виявлений в ході проведення розвідки, врятували його за допомогою рятувального пристрою «Косинка».
Люди врятовані, а в пастці опинились самі вогнеборці. З багатоповерхівки саморятуються. Пожежа локалізована та ліквідована. п'ятнадцять хвилин на все про все. Із завданням справились добре, запевняє головний надзвичайник області.
Імітація задимлення, реальний час прибуття підрозділів, розгортання підрозділів, мається на увазі подача стволів, підйом. Ви побачили, що всі ці елементи ми спокійно відпрацьовували, надзвичайно спокійно, щоб ми мали реальну картину часового фактору. Скільки часу потрібно для того, щоб надати ефективну допомогу.
Не встигли все згорнути, як поруч ще одна надзвичайна ситуація. Перевернулась цистерна з невідомою хімічною речовиною. Рідина почала розтікатись. На місце у повній готовності прибула хіміко-радіологічна лабораторія.
По прибутті на пригоду ми з допомогою прибора «Дозор С М» в спеціальному костюмі Трелхем були, мали оприділити, що це за речовина і концентрацію даної речовини.
У цистерні виявився аміак. Дірку герметизують спеціальним бандажем, а далі вже рятувальники локалізують ситуацію. Навчання відпрацювали п'ятдесят вісім надзвичайників, задіяли дев'ять одиниць техніки. Недоліків не побачили. Марія Турчина, Ігор Шиян, новини тридцять третій канал.